Вітаю! Ви на каналі ERP Ukraine, де ми розповідаємо про бельгійську E R P-систему Odoo. І в цьому відео я хочу розповісти про малоцінні швидкозношувані предмети, як їх правильно купувати, видавати співробітнику, списувати, а також про обов'язкові друковані форми згідно українського законодавства. Отже, ми заходимо в модуль склад, і нам для початку необхідно налаштувати тип операції переміщення на М Ш П, тому що ми будемо купувати товари як звичайні товари на склад, а потім вже при видачі переміщати їх на М Ш П і списувати їх. Отже, заходимо в меню налаштування, типи операцій, і ви натискаєте «Новий». Називаємо тип операції, наприклад, переміщення на М Ш П. Тип операції обираємо доставка, тому що він нам дозволяє не заповнювати обов'язково, куди саме ми переміщаємо товар, тільки звідки, те, що обов'язково на внутрішньому переміщенні, а нам не потрібно кудись конкретно переміщати цей товар. Обираємо рахунок списання за замовчуванням, у мене це дев'яносто другий, у вас це може бути будь-який інший витратний рахунок. Позначаємо чекбокс «Створювати М Ш П». При переміщенні у нас буде створюватися картка М Ш П. І нижче ми очищаємо поле місце призначення за замовчуванням, залишаємо тільки початкове розташування за замовчуванням. Зберігаємо ці налаштування і давайте тепер зайдемо в меню товари. Товари, створимо товар, який ми будемо купувати як малоцінку або М Ш П. Наприклад, це буде пила. Обираємо категорію товарів, у мене це покрівельні матеріали, інші матеріали. На цій категорії в мене налаштований рахунок оцінки запасів двісті дев'ятий інші матеріали. Тобто, коли будемо купувати товари, по собівартості вони в нас будуть падати по бухобліку саме на цей рахунок. І обов'язково на самому товарі ми вказуємо тип товару, саме товар, що зберігається. Вказуйте одиниці вимірювання, це може бути просто одиниця. Тепер давайте підемо в купівлю, купимо малоцінку, пилу, обираємо постачальника, додаємо товар, пила, вказуємо кількість, наприклад, дві одиниці, і вказуємо ціну, нехай це буде п'ятсот гривень. Податків у нас не буде. Зберігаємо, підтверджуємо замовлення, йдемо в надходження і підтверджуємо документ надходження, складський документ. Далі ви вже створюєте рахунок від постачальника та оплачуєте його, як і при звичайній купівлі. Якщо ми зайдемо, наприклад, в бухоблік, звітність в оборотку на двісті дев'ятий рахунок, в елементи журналу, то ми побачимо проводку, яку система нам зробила на тисячу гривень, тому що ми купили на двісті дев'ятий рахунок по п'ятсот гривень дві пили, тобто тисяча гривень у нас сюди впала. Тепер повертаємося в модуль склад і робимо переміщення цієї пили на М Ш П. Натискаємо три крапочки «Новий». Тип операції в нас підтягується переміщення на М Ш П з наших налаштувань, звідки це основний склад у мене, і рахунок списання підтягується типовий. У мене пила буде, наприклад, іти на загальновиробничі витрати. Натискаємо «Додати рядок», обираємо пилу і ми будемо дві штуки видавати двом різним співробітникам. Попит у нас два, зберігаємо і натискаємо «Підтвердити». Можемо переглянути проводку, тобто система з двісті дев'ятого рахунку нам при видачі М Ш П списує одразу на витратний рахунок дев'яносто перший тисячу гривень. Повертаємось назад І оскільки ми налаштовували на типі операції створення картки МШП, у нас створились дві картки МШП. На кожну одиницю МШП, яку ми переміщаємо, у нас створюється окрема картка. Відповідно, ми їх окремо зараз будемо видавати нашим співробітникам. Відкриваємо першу картку. У нас сюди підтягується витратний рахунок. Нам необхідно вказати строк використання МШП. Це може бути три місяці, може бути один місяць, це може бути строк використання в днях та в тижнях. Номенклатурний номер у нас підтягується автоматично з номеру артикулу з картки товару. Якщо він не заповнений, ви можете його заповнити тут. Інвентарний номер вказуємо, номер паспорту, якщо потрібно, вказуємо цього МШП і вказуємо цех, відділ або дільниця, наприклад, це буде виробничий цех. Зберігаємо. Натискаємо «Видати МШП» і обираємо співробітника, якому ми будемо видавати цю малоцінку, наприклад, Козаку Івану Петровичу, і натискаємо «Видати МШП». Вже звідси ми можемо роздрукувати форму МШП два в розрізі конкретної малоцінки і конкретного співробітника. Дивимося типову форму. Бачимо, що у нас тут заповнюються дані по співробітнику. Одна пила з номенклатурним номером, з датою, коли ми видавали, кількість, номером паспорту. Тобто ці дані в нас заповнюються. Давайте повернемося в список всіх МШП. Бачимо, що у нас вже ця малоцінка видана Козаку, і ми можемо ще одну пилу видати, наприклад, іншому співробітнику. У нас тут буде також один місяць строк використання. Номенклатурний номер може бути таким самим. Інвентарний номер у нас буде вже нуль нуль два. Номер паспорту буде таким самим. Цех, відділ, дільниця. Зберігаємо, видаємо вже, наприклад, іншому співробітнику. Натискаємо «Видати». Якщо ми повернемося в список всіх МШП і виділимо їх, ми їх можемо також роздрукувати, ту ж форму два, і побачимо вже два листки, тобто по двом співробітникам в розрізі кожного окремого МШП. Також ми можемо зайти в модуль бухоблік, меню бухоблік, МШП. Тут ми побачимо всі МШП, які в нас були в базі, їхній статус, які видані, які ще в чернетці, на кому вони зараз числяться, тобто весь реєстр всіх МШП ми можемо бачити тут. Також ми їх можемо групувати за статусом, фільтрувати за тими, які ще не списано або необхідно списати, якщо у нас там термін експлуатації вже минув, наприклад, і нам їх треба списувати, ліквідовувати. Тобто тут ми можемо користуватись додатково цим функціоналом. Окрім цього, якщо ми зайдемо на картку співробітника, то також ми тут побачимо пов'язані всі малоцінки, які в нас наразі числяться на конкретному співробітнику. Таким чином, ви можете купувати малоцінку, видавати її співробітнику, друкувати необхідну форму типову, прийняту українським законодавством, списувати одразу на бухгалтерський рахунок. І в наступному відео ми розглянемо, як повертати МШП, видавати іншому співробітнику і безпосередньо ліквідовувати малоцінку. Це все у цьому відео. Дякую за перегляд.